Навіть якщо вона бреше, а йому приємно. Їх же ж невозможно перехвалити. От зараз беріть, дівчата, це на замітку собі. Ми так часто знецінюємо синів, не помічаючи. Да. Беріть на замітку, зараз же ж проходить мій курс зваблення, да? Ай, магіяфлірту. Ось о. Навіть якщо це брехня, йому приємно. Да? Тому що вдома його принижують. А коханка його хитро піднімає. Да? От дружина йому каже: ти знову забув купити молока. Ти взагалі думаєш своєю башкою чи ні? А коханка що йому ссить в уші? Боже, ти так багато працюєш. Ти такий молодець, що пам'ятаєш про мене. Да? Ну, от, відповідно, він з нею він почувається чоловіком. З нею він почувається чоловіком, з коханкою. Да? Що робимо? Перестаємо критикувати і починаємо підтримувати. Да? Навіть якщо він не ідеальний, підтримка завжди виграє.